Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Toilet Tower Defense.
Всім привіт!
В общем-то, і, Дан, ти можеш побачити в мене над головою, що гемів у мене так-то взагалі майже немає.
Бо ти більше, в мене даже гемів більше. <laughs>
<laughs> Ну, тут по факту, по факту. Що ж хочеться сказати?
О, чувак, а ти бачив?
Що?
Добавили Golden скібіді? сто тисяч ДПСу?
Да. Та тут купу всього добавили, старина. Ти вообще піди сюди, подивися. По-перше, диви, в мене є скейт. В тебе є скейт?
Ні, в мене нема скейта, де ти його вкрав?
Диви, який в мене скейтбордик є. Вообще, дивись, дивись сюди, іди сюди. Отут вообще ти в шоці будеш. Диви, якого чела добавили.
Ух ти йо. А де його можна взяти, слухай?
Чувак, надо попасти в топ триста.
А, треба попасти в топ триста, чу.
Да.
Да.
Іменно, іменно, іменно. І тут ще є ось Ranked Shop, дивись сюди. Отут така штука є, і тут за щити можна купувати різні всякі приколюхи.
О, так слухай, на ультимейта прям, ну, не супер маленький шанс. Він, ну, реальний. Але його вибили тільки п'ятнадцять штук.
Чувак, чувак, фішка не в шансі, розумієш? Фішка в тому, що за перемогу ти получаєш десять дванадцять щитків. Дивись, скільки коштує кейс.
Ну, да, <laughs> кейс не із дешевих таких задоволень, щоб його за- закупити прям велику купу.
Поняв?
А по чому, цікаво, вони продаються в трейдплазі? Не, ти не чекав?
Я, я, я не знаю, я не дивився, я просто дивився тоді, як тільки вони, ну, як тільки вони з'явились, то я щось навіть не дивився, скільки вони коштують, а зараз, можливо, і трошки дешевше, но фішка не в тому. Фішка в тому, що тут є ранги, і в мене зараз земля два. Ну, в тебе, як я розумію, перша.
Ну, в мене, в мене поки що нульова вона. <laughs> Вона нульова.
<laughs> В общем-то, за перемогу тобі дають п'ятдесят рейтингу, у мене зараз є сотня. І що хочеться сказати, є отакий чувак, якщо ти на мене нажмеш, він у мене перший. Вампір камерамен. В тебе є такий?
Вампір. Ні, в мене такого, на жаль, немає.
Е, давай подумаємо, може в мене є ще один, щоб я міг тобі дати. Ні, в мене нема. Ну, скоріш за все, нам треба на трейдплазу. Бо було б дуже непогано, аби ти взяв його.
Ну, я, знаєш, типа, я бачив цього нового, типа, юніта, і я поняв одне, що він дуже похожий на Future Large Clockman. Типа, він, в нього теж є така маничка пригати, поняв, і вкидувати, виходить, урон.
Е, да. Ти поки по- побігай, пошукай вампіра, а я подивлюсь, що мені тут понадаровували, бо понадаровували мені, як я бачу, дуже багато всього. У мене тут Gravity Chili, Large Fan Man, Armored Drill Man, Titan Fan Man, при чому всьому. У мене тут Activity кейсики, V I P кейс, ще Streamer кейс, Toxic, ще один Fan Man, <laughs> Сержант, чувак, Future Large Clockman, Dark Printer, Santa, Pencil Creator, ще хемчиків кілька, Green Laser, Astro, Toxic, ще кейсики, купа-купа всяких ще чувачків, ще Printerman, Large Printer, Upgraded, потім Starfallчик, Upgraded Titan Cameraman, п'ятсот гемчиків, ще у мене Sword Large Cameraman і п'ятсот гемасів, дякую велике, Сирник, Titan Clockman, Сігул Чел, Broken Heart, коротше, купа, купа всього, і Boss Toilet, обалдеть. Дякую всім величезне. От, за ваші подаруночки. От тільки тебе потрібно буде додати в друзі обов'язково і ще тебе. От, от вас, кенти, я в друзі подобавляю, подарки позабираю і всім дякую. А ти, Денчик, вампірчика собі намутив?
А в мене є одна проблема. Я не можу його знайти, я не можу поняти, якої він взагалі рідкості.
А, він, е, щас ти скажу, він міфік.
А, він міфік?
Да?
Ну, щось я сижу, гортаю, поняв, і щось я його поки, поки що не намічаю. Реально його немає, чувак.
То ти. То ти його не бачиш на трейдплазі, чи ти його не бачиш в продажі?
Ні, його взагалі немає, поняв? Типа, ну не то, що на те.
А, ні, він є.
А, все, нашов. Нашов, бачу, є, є такий юніт. Зараз мені треба побігати просто по лобі і пошукати, на якому сервері він все-таки може продаватися.
Він, він, коротше, поняв, він недорогий, але м, фішка в тому, що він в П В П, ну прям мега-мега імба. У мене він є, але із-за того, що я буду ставити спочатку квантума, то було б хорошо, щоб ти поки що ставив е, цього вампіра.
Ну дивись, поки я оце бігаю, мені цікаво взагалі почути, яких варто брати юнітів в П В П мод.
Ну, дивись, е, коротше, є у мене одна мега супер класна тактика, в принципі. По-перше, тобі знадобиться вампір, це обов'язково. Це, ну, такий недорогий юніт, але дуже потужний. Потім е, вчений дрільмен, він чисто дає тобі бабла, і дає він тобі бабла більше, ніж Санта. Потім ти можеш взяти собі е, діджея або сержанта. Сержант бустить трошки менше, ну діджей краще все ж таки буде. От, і потім ти береш собі вже, в принципі, все, що хочеш. Наприклад, на таймстоп якусь двіжуху, Large Clockman. І в тебе виходить п'ять юнітів, які супер-супер-мега потужні. А, але тобі ще, походу, знадобиться Сейбер чувак, але він не завжди потрібен, особливо зараз ось з моїм білдом, то він не надо. Але в мене білд е, зроблений під, е, типа, дуо, поняв? Бо якщо брати соло, звісно, то там треба буде прям все вмостити собі в п'ять слотів.
Угу. Ну, новий ультимейт, походу, реально імба.
Да, чувак.
Ну, виглядає, виглядає він, по крайній мірі, прям дуже люто.
Ну, ну я ж тобі давав ним погамати, ну він прям класний.
Ні, я не за твого говорю.
А за цього.
Я говорю за цього, що додали в П В П мод. <laughs>
<laughs> Так фішка в тому, що тут два ультимейта додали. По-перше, один, який дає за топ триста, а другий, який можна вибити з кейса. Так той, що можна вибити з кейса, той потужніший.
От аби його заполучити, просто поняв. Когось одного із них, мені здається, ну, займати топи було б реально в рази просто легше.
<laughs> Ну, понятне діло, чувак. Оце все з гладіатор кейса ультимейт, у нього двісті тридцять тисяч Д П С чисто самого по собі. Понімаєш, він доволі теж потужний. У нього A O E damage, у нього там, ну, купа-купа всього. Він спавнить челі, він стане, він сповільнює, він пірсінгом б'є, A O E, він ще бустить. Ти ще знав, він бустить кулдаун на <laughs> мінус тридцять відсотків. І ще в нього є boss damage плюс п'ятдесят відсотків. Це ще з ума зійти.
Ти знаєш, як це називається? Пихнули, що все тільки можливо.
Да, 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 да. Аби він ще гроші давав.
Все, що тільки є, все в нього, <laughs> все в нього всандалили. І є друга проблема, що я вже, ну, зайшов на, <laughs> на купу різних трейдплаз, і цей вампір просто не продається. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи це якийсь дефіцит на ньому, чи що, ну їх просто немає, чувак, в трейдплазі.
Ну, їх не так багато, поняв, їх тридцять тисяч штук, і їх уже вибити не можна. А я навіть так і не знав, звідки він падає, поняв? Я ось кейси дивлюсь всякі, і ніде його не бачу. Я так і не розумію, звідки він падав. Ну, в общем, давай я, може, теж походжу, попробую тобі допомогти його знайти, тому що все ж таки він нам дуже сильно потрібен. А, я знайшов п'ятнадцять тисяч, ого!
Ні черта собі, а чо так дорого?
<laughs> <laughs> Я не знаю. Можливо, можливо, ну, так, так дорого нам не треба.
Мені здається, що, ну, реально можна знайти подешевше.
Я впевнений в цьому максимально, чувак. Я його ось недавно бачив за п'ять-шість тисяч.
Так, в мене. Ну, в мене ще на трейдплазі він висить вісімнадцять тисяч.
<laughs> Ні, мабуть, додали оцей ranked P V P, а так як вампір там дуже потужний, то він, ну, получається, нам дуже сильно надо. Я його за двадцять знайшов. <laughs> Коротше, Ден, мабуть, я дам тобі покористуватись своїм вампіром, а собі візьму, наприклад, діджея. В тебе є діджей?
Той, що бусить команду?
Да.
Звісно, є.
Ага. Ну дивись, тоді давай зробимо інакше. Тоді давай я візьму вампіра. Ой, точніше, я дам тобі вампіра.
Угу.
Замість вампіра я візьму когось іншого. Коротше, вампіра я прибираю. Я беру, наприклад, Large, Large Clockman беру, бо він дає дуже жорсткий таймстоп. А ти заходь до мене.
Ти би міг би, знаєш, кого ще взяти? Ти міг би взяти собі ще шефа для того, щоб, ну, давати буст, буст радіуса.
Mm. У мене є, в мене є. Да, у мене є шеф, у мене є Golden для таймстопа, у мене є Large Clockman для таймстопа, у мене є Quantum для демеджа і чувак на бабки. А ти візьмеш діджея, ти візьмеш вампіра, ти візьмеш е, Future Large Clockman для таймстопа ще одного, і візьмеш чела на бабки. В общем, Денчик, е, получається, на трейд лови.
Так, ловлю трейдик.
Я, я сподіваюся, ти мене скамить не будеш на вампіра. <laughs>
<laughs> Чесно, тільки що в мене була така мисля сказати заскамив мамонта. <laughs> Ну ладно, ми, ми це промовчимо.
В общем-то, Дениско, Дениско, нам надо, получается, бери фьючера, бери оцього вампіра.
Так. Беру вампіра.
Угу.
Щас, беру шефа. Ну, не шефа, а дрільменчика.
Ні, шеф у мене є.
Дрільменчика. Бол Тойлет нам потрібен на початковий деф.
Ні, у нас нема початкового дефа. У нас Future Large Clockman береш, і він таймстопом всіх уб'є.
Голден не треба, да?
Голден у мене є, да.
Хорошо, значить, беру звичайного Future Large Clockman. Так, хто мені ще понадобиться в твоїй тактиці? Діджейчик, да?
О, діджей, да, по-любому.
Діджейчик по-любому. Так, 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 так. І виходить ще один вільний вільний слотикс. Кого би взяти?
Я оце думаю, думаю, листаю своїх юнітів і думаю, кого б тобі би взяти. І я, якщо чесно, не знаю. А, візьми Gravity Gun, в тебе є?
Голубенького?
Да, да, да.
Ну, так він робить тільки сповільнення.
А, ні, чувак, він там. В нього своя фішка, він доволі непоганий.
Так в нього всього двадцять тисяч ДПСу. І коштує його поставити дві з половиною тисячі, мені здається, ну...
Блін, ну візьми фанмена, не знаю.
Ну, фан, фанмен, мені здається, буде більш таки вигодніший пацан. Він і дешевше стоїть.
Ну, візьми, візьми.
Або взяти взагалі сайбермутанта просто можна.
А в тебе є Сайбермутант?
Да.
Да, бери, бери, бери. Все.
Беремо сайбера і ми будемо по-любому дефати.
Да. Тепер, кстати, тут додали нову кнопку party. І... Is not accepting invite. А я не можу тобі кидати party.
Так, паті, може я тобі можу? Ні, не можу.
Попробуй. Не можеш?
Ні, а може ми просто в паті з тобою? Бо ми, типу, в френдах?
Не може бути. А, ось, party invite у мене виключений. В тебе, напевно, теж е, в цьому, в налаштуваннях.
В налаштуваннях, да?
Да, да, да.
А, да, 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 є таке.
Так, тепер я тобі знову кидаю party.
Бемс, все, прийняв.
Все, тепер заходимо сюди, нажимаю на чергу. І диви, зверху в тебе Ranked P V P, я і ти, і пошук.
Диви, як швидко просто знайшло нам просто противників.
Да, чувак. І, кстати, таймстопи. Раніше, коли ми грали, пам'ятаєш, нажимаєш таймстоп, і в обох все зупинилось, поняв? Щас такого нема. Щас, якщо я нажимаю таймстоп, то в мене тільки і все зупинилось, а в них все йде далі.
Ні, ну класно, класно, що це пофіксили, бо тоді, коли це було не пофікшено, то <laughs> було трішки безтолково брати і допомагати своїм противникам.
Да, чувак, став спочатку вчених, тільки став їх трошки збоку від мене, щоб ми не путались. І, виходить, Сейбера ти поставиш ось тут прям рівно. Це буде перший юніт, якого ти поставиш. Но якщо вони дуже далеко пройдуть, і ти не встигнеш його нормально поставити, то ти поставиш спочатку тут, поняв?
Угу.
Потім поставиш там і потім першого продаси. І пацки, кстати, що, щось автоскіп. А, ні, є автоскіп, все чітко. По суті, я навіть не знаю, які твої ставки? Ми прям, ну, easy переможемо чи ні?
А по-любому, чувак, ти бачив своїх просто юнітів? В тебе ультимейти, в тебе те, все, ти що ходиш?
<laughs>
Та ми по-любому, чувак, будемо розносити цих типів.
Ну, я на це дуже сильно сподіваюся. Кстати, я щось бачу, що вони якось і не ставлять чуваків, які гроші дають, і взагалі нічого не ставлять.
Вони розуміють, що ну, це просто вже безсмисленно, поняв?
А. Є в них, є в них чуваки, в них ось Санти є, а один ще АФК стоїть.
Вони їх поховали, вони їх просто поховали.
Ну диви, я вже всіх понаставляв, зараз буду просто прокачувати, щоб були бабки. А, в них Джагернаут появився, диви.
Льо, це що за перець? А, це новий, оце ексклюзивний, да?
Кар... Короче, да, це нова ексклюзивка, яка дуже-дуже сильна, і тільки нею в соло можна сто тридцять хвиль в Endless моді пройти, щоб ти понімав.
Так, а що воно там коштує? Дорого в трейдплазі? Бо я щось, ну, і не звертав увагу так-то.
О, тисяч десять-п'ятнадцять гемів.
А, так слухай, ну не прям так і дорого.
Не прям таки дорого, але вона дуже потужна. Я оце дуже теж думав тобі її дати, але в мене її просто що нема. Ну, чувак, у нас ультимейт, можеш не переживати вообще.
<laughs> Так, я би вкачав би разочок оцього сайбермутантика, на всяк випадок, да? На всяк випадок хай буде вкачаний, бо мало лі, мало лі.
Поки да. Поки можеш не переживати, але, кстати, диви, у них чувак вийшов, а цього...
А, да-да-да, я тільки тобі це хотів сказати.
А, а юніти у нього все одно такий самий ХП мають, як і в нас, поняв? Так що, ну, я даже не знаю, походу, нам, нам вообще easy буде.
Ну що, виходить, халявні, халявні кубки, да? <laughs> Халявний топ.
<laughs> Да-да-да. Надо прокачуватись, надо прокачувати собі ту лігу. Я б доволі не проти зайти в топ, бо по факту у мене дуже сильні юніти є. І це реально зробити, але треба просто дуже багато грати. Так, він ще Старфольчика поставив. Старфол теж непоганий чувак, він там камні кидає, вони горять від них. Ну, коротше, там свої приколи.
Да, в мене, в мене він є.
Він у всіх є, чувак, він такий дешевий, що це капець. Диви, дев'ята хвиля, там м- складність почнеться десь після одинадцятої-дванадцятої.
Так що було би бажано би щас мені би підкачати трішки ще більше свого сайбера.
Можеш поки не переживати, я щас дивись, я щас викачую, получається, вчених. Ось ще доволі мені небагато осталось. Я поставлю квантума, він дві тисячі стоїть. У тебе ще є фьючер, чисто на таймстопчик, поняв? У нас дуже багато таймстопів, у нас е, три таймстопа.
Так, ставимо ставки. Коли він побачить ультимейта, він лівне?
<laughs>
<laughs> Я не знаю. Але з вампірами диви, яка фішка. Ти діджея поставиш десь отут, а поняв? Плюс-мінус.
Та я щас, щас його впихну, на!
О, а, а цього, а вампірів ти отут тако в рядочок постав, і ото ще в рядочок, і ще в рядочок, поняв?
<laughs>
По, тобі по факту все заставлять вампірами, одного фенмена десь поставить, і все.
А я фенмена не брав.
А, ти не брав? А, точно, бо ти цього чела взяв. Точно, точно. Тоді по факту тобі щас е, все заставити вампірами, вкачати діджея і все. І чилити. Так дивись, ну він уже побачив по-любому вампірів. Він уже може думати здавати. Ну він ще не бачив козиря в нашому рукаві. Що, як думаєш, показати йому щас чи пізніше?
Давай, давай ще потримаємо йому інтригу, хай він ще понадіється на те, що в нього є шанси.
Потримаємо, да?
Поняв.
Ну хорошо, хорошо. Він уже прийшов, тако подивився. Наче він щось понімає, поняв? <laughs>
<laughs>
Ну хорошо, хорошо, почекаємо ще поки, поки почекаємо, дамо йому надію. Бо я ще в нього вампірів не бачу, і діджея я в нього не бачу, просто Джагернаут один стоїть другого рівня і все. І диви, в тебе Сейбер дефає набагато краще, ніж в нього це Джагернаут і Старфол.
Да, хоча поняв, типа, мій, мій сайбермутант, ну, щоб його встановити, стоїть п'ятсот баксів і прокачати штуцер, все. І тип просто стоїть, дефає.
<laughs> Да, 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 да. Так, щас ось дивись, п'ятнадцята хвиля, починаються приколи. Щас буде скіп, я тут поставлю одне движло. Цікаве, отако. І прокачаю разочок чисто.
Опа, а я діджейчика вкачав.
Ну, хорошо, хорошо вообще. О, прийшов, прийшов! <laughs>
<laughs> Цікаво. О, диви.
Пише. <laughs>
Нормально. <laughs>
Ну, напевно, він ще з вампірами, знаєш, з вампірами він ще тако, типа, подумав, окей.
Ще думаю, півбіди, поняв. Ну, коли я побачив ультимейта, він зрозумів, що ну все.
Да, да. <laughs> Пише. <laughs> Пише, really? <laughs> Ну да, чувак, та це ще не все, що в нас є.
Ти ще всього, братуха, не бачив.
Це ще, це ще, знаєш, це ще тільки початок, старина. Це ще ми ще все не взяли, просто що маємо в рукавах.
Так, коротше, я буду наче по штуцеру тако вампірчики підкачувати легесенько.
Та, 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 якщо в тебе ці вкачені вчені, то да. А якщо вони вчені не вкачені.
Ні, вчені, вчені я не докачав, але мені здається, ну, смислу немає докачувати, бо диви, в нього уже просто тойлети проходять, ну, до дуже, дуже далеко.
Ні-ні, ти вкачуй, вкачуй, ти вкачуй. Бо вдруг щас той зайде, поняв, начне щось там ставити жорстке, поняв, всяке може бути. Може таке бути, що ми щас швидко виграємо, а може таке бути, що гра дуже сильно затягнеться, поняв, і всяке, всяке може бути.
Так, вийшов бос, три ляма. Мені здається, ну... Хоча там я розповідав, що вампіри прям дуже люті, тому буду надіятися на те, що і правда воно так і є. Так що я далі вкачую своїх діджейчиків, точніше своїх дрільменчиків.
Поняв, що ти скажу, вампір він лютий не в тому плані, що демеджа в нього багато, ну хоча демеджа в нього все одно багато. Вампір лютий тим, що йде бос там, неважно на сіки, на мільярд хп, поняв? Вампір його раз ударив, прокнув шанс, і тепер цей чувак став твоїм.
Угу.
І він розвернувся і пішов бити всіх.
А.
Поняв? От в чому фішка вампіра.
Все, поняв, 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 в чому прикол.
Ну, що хочеться ти сказати, він уже почав пропускати конкретно юнітів. Хоч він і джагернаутів тут понаставляв купу, у нього вже база трошки піддамажилась. А ні, база в нього піддамажилась точно так, як у нас. Ну це ще Ще, ще чуть-чуть, я думаю, йому габела. А я поки прокачаю квантума ще разочок.
Так, слухай, мені цікаво, це баг чи не баг, чому чорні дири спавняться аж тут, коли квантума, типу, радіус не достає?
О! <laughs> Я не знаю, чувак, це походу баг. Вони тут не повинні спавнитись, ну нехай будуть, так піддефують. На деф.
На всякий пожарний, поняв.
<laughs> Да-да-да, на дефі, на дефі, чувак. Давай ще з нього тако познущаємося, поняв, я сюди шефа поставлю, поняв. Поставлю таку голдена, давай таймстоп нажму, поняв.
<laughs> А, так слухай, все, ми виграли. В нього там, ну, вже все.
Да-да-да. Все, плюс сорок рейтинга і дванадцять щитків.
Бемс.
Халява.
Халява.
Вообще easy, чувак. В общем, друзі, якщо вам сподобалось відео і ви хочете бачити більше наших походеньок в П В П режим і конкретного розносу, то обов'язково ставте свої подобайки, підписуйтесь на канал, заходьте по посиланню в описі в мій магазин, купуйте там вампірів, купуйте квантумів, купуйте всього, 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 багато-багато всякого разного. Ну і не тільки в Toilet Tower Defense, а й в інших іграх. А з вами був Санчеос і Дензо, і всім пока!
Пока-пока.